Так, всім привіт. Перший день після Нового року. Буду знімати для вас е, різні нові, нові якісь речі, ті, що я знайшов. Старі будуть далі, а зараз щось буде нове. Ось таке Made in Germany. <laughs> Присоски є надбиті, є ціленькі. В общем, такі ось. На чомусь попробувати немає чого. Тому в даний момент алюміній, дюраль. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Далі є домкрати. Ось один. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ось другий. Ціна сто п'ятдесят гривень. І ось третій. Ціна чотириста п'ятдесят. Низенький такий прикольний, кстати. <clears throat> Далі знайшов бобіну проволоки. Ось такої. Не знаю, яка вона там. Ну, ціла бобина. Бобіна. Кому цікаво. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Далі знайшов ось такий сйомник, не сйомник, це разом із цим знайшов. Ціна його, та не знаю, нехай буде сто п'ятдесят. Ключ на дев'ятнадцять, я так розумію. Балонник. Ціна сорок п'ять. На дев'ятнадцять ціна сорок п'ять, на сімнадцять сорок п'ять. Цей у нас буде сімдесят п'ять під квадрат малий. Ключі тут сімнадцять дев'ятнадцять, сімнадцять тринадцять, сімнадцять чотирнадцять, сімнадцять чотирнадцять, тринадцять чотирнадцять. п'ять штук сто гривень. Тріщотка в одну сторону, як завжди, крутиться, в іншу не крутиться. А так все працює, як завжди. На закручування, скоріш всього, погано працює. Ну, на ремонт, другими словами, ось така. п'ятдесят гривень буде ваш. Цей у нас буде десять гривень. Цей у нас буде сорок п'ять. Цей треба міряти, скоріш всього, на тридцять ключ.
Треба переміряти. Е, ціна його вісімдесят гривень. Так, що тут іще? Ці транспортировочні, буксировочні різні петлі. <clears throat> Ціна сімдесят, ціна шістдесят. Пістоль для покраски. Ціна шістдесят гривень. Так, з прошлого відосу лишилася лебедка. Ціна тисяча двісті гривень, як була, так і є. Кому цікаво, може купити. Так, лишилися секатор. Ціна шістдесят гривень. Цей буде у нас сімдесят. Цей у нас буде сто. Цей у нас буде сто. Штангель в плачевному стані. Цифр не бачу. Напайки є. Ціна вісімдесят гривень. Цей в нас дев'яносто гривень ключ. Топор тріснутий, репнутий на заварку. Повністю. Всі частини є. Ось так покажу. Вибачаюсь, сонце світить ззаді, тому як є. Все треба зварити, і буде вам топор. Ціна сто гривень. Є ось такий. Ціна сто десять гривень. Цей у нас буде п'ятдесят п'ять, як завжди, на вісімсот грамів. Цей у нас сорок п'ять, сорок п'ять, сорок, тридцять п'ять. Фреза у нас буде сімдесят п'ять гривень. Тріщотка повністю в робочому стані. Що так, що так, крутиш. Все крутиться, вертиться, все працює. Кому цікаво, ціна п'ятдесят гривень. Ця у нас п'ятнадцять гривень. Ця у нас головка на тринадцять. Ціна вісімдесят. Викрутка у нас буде шістдесят. Ця п'ятнадцять. Ця у нас буде п'ятдесят. Патрони різні, які хочете. Ось такий буде у нас двадцять п'ять. Цей у нас сорок п'ять буде. Цей у нас тридцять. Цей у нас тридцять. Цей у нас сорок. Ці у нас ключі по п'ятнадцять гривень. Цей у нас буде сімдесят, не крутиться взагалі повністю. Вимачувати треба. Ржавий, як є. Пластини. Якась така м'ягенька, цікава.
Не знаю. З нержавійки, не нержавійка, не зрозуміло. Ну, щось шоргали он. Така, сто гривень. Ніж у нас буде сорок гривень. Цей ніж у нас буде сорок. Плоскогубці у нас сорок п'ять. Мечик, скоріш всього, на десять або ж на дванадцять. Е, ціна, та нехай буде тридцять гривень. Е, вороток на дев'ятнадцять або ж на сімнадцять, на сімнадцять, скоріш всього. На сімнадцять, отак буду казати, ціна п'ятдесят гривень. І цей чотирнадцять на сімнадцять такий п'ятдесят. Далі коробка ось така залізна. Ящик з цими защолками. Ціна сто гривень. Цей у нас буде двісті п'ятдесят. Ця у нас буде шістдесят. Ця у нас сорок п'ять. Там лінзи, як ви пам'ятаєте. І ця у нас буде двісті п'ятдесят. Мотор ось такий, характеристики, що я зміг. Вращаємий. Ціна тисяча гривень, він буде ваш. Все, вроді би, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або хто хоче щось купити, пишіть, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний в правому верхньому углу, для того, щоб ви бачили. Писати треба руками, не голосовими, бо інколи голосові незрозуміло пишуться. Тому, будь ласка, якщо ви хочете щось купити в мене, присилайте фото того товару, що вам треба. І я буду казати, є воно, немає. Все таке. На цьому закінчую свій демагогію, <laughs> тому що не всім подобається, коли так затягуєш довге-довге відео. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти. Ділимося з братом, кумом, сватом, як завжди. Всі знають, що іменно треба робити. Гарного дня та мирного неба! З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.